Слава Україні! Вітаю вас на каналі Дорогою Світла. І буду дивитися зараз на ваші запитання. Давайте так, давайте подивимося на такі селища, як Андріївка і Пришиб просили, тому що, кажуть, дуже сильно вони під обстрілами. Тож давайте глянемо. Селище Пришиб. Селище Пришиб. Покажіть мені, будь ласка, карти, чого очікувати даній території Харківської області, селище Пришиб до... Давайте візьмемо до чотирнадцятого, до кінця цього тижня, до чотирнадцятого серпня, яка буде ситуація по даній території. Чи уникне селище Пришиб до чотирнадцятого числа окупації? Давайте спочатку подивимося, чи уникне окупації, захоплення селища Пришиб російськими військами, чи уникне захоплення селища Пришиб Харківської області до чотирнадцятого серпня окупації. Так, король, Верховна Жриця і шестірка чаш. Додаткова карта на короля. Додаткова карта на короля у нас четвірка чаш, дев'ятка мечів і на Верховну Жрицю. Що у нас тут за таємниця? Так, дорогі мешканці селища Пришиб, ну дивіться, по четвірці чаш і по королю, що вам хочу сказати, е, намагаються цей напрям через це, через, ну, намагаються просунутися, хотіли би захопити цю територію, щоб піти далі. Але по четвірці чаш це є от у нас результат. Четвірка чаш – це втрачений шанс. Тобто, ну, не вдасться їм просунутися в селище Пришиб. Поки що до чотирнадцятого серпня не вдасться його захопити. По шестірці чаш це є поворот в минуле, та? Тобто, що до, до, до недавнього часу відбувалося? Обстріли, дев'ятка чаш, люди не можуть спати вночі, люди, люди хвилюються, люди переживають. Це є страхи, це є переляк, так? Це неспокій. Відповідно, спокою до чотирнадцятого числа у вас не буде. Та? Ну, однозначно напружена ситуація, і можуть бути обстріли, можуть бути е, далі. Окупації я не бачу, захоплення до чотирнадцятого числа я не бачу, але дивіться, у нас дві карти таємниці. Верховна Жриця – це є завжди якась таємниця. Ну, зі сторони наших ворогів це, звісно, що якийсь підлий план. І роз'яснення до Верховної Жриці у нас сімірка мечів. Ви бачите, людина уночі, як той злодій, так, закутана, приховує своє обличчя і щось краде. От дивіться, він тримає начебто як діаманти в руці, так, і він озброєний, видно, що це людина озброєна. Це у нас сімірка мечів, у нього він тут тримається за зброю, тут він тримає діаманти, злодій. Про що це говорить? Говорить про те, що шпигують, можливо, шпигують оцим їхнім, знаєте, повітряним, як це називається, ці, ну, ці засоби, коли е, координати для обстрілу е, і взагалі якби слідкують за територією та збирають інформацію з, з повітря, тобто ну, цим, цим, що літає цією штукою, забула, як воно називається. Е, Можливо, людьми, так, так само є якісь шпигуни, є якісь, можливо, свої люди, якісь можуть, можуть бути, не виключаю, що і зрадники якісь, ну, іде, іде якийсь збір інформації, координатів, і контролюється територія, що там відбувається з нашої сторони. Додаткову карту сюди. Так, дивіться, для чого, з якою метою? Шестірка мечів, ось подивіться, для просування, для просування в цьому напрямку. Хочуть цим напрямком просунутись на Харків через, через цю територію, через напрямок Пришиб, і будуть намагатися просунутися. Ну, це є спроби, це є намагання, це, це активні дії, розумієте. Чи будуть, будуть обстрілювати до чотирнадцятого числа дану територію? Дивіться, десятка чаш. Десятка чаш, так, ну, це, це, це коли летить карта смерті. Про що нам хоче сказати карта смерті? Хочуть встановити свою владу, хочуть захопити, але м, карта смерті говорить про те, що владу їм не, не встановити до чотирнадцятого серпня на території села Пришиб. Тобто не взяти їм цю територію, що б вони не робили. Спокою у вас там не буде, але м-м-м, перемога, до якої вони прагнуть, десятка мечів її відміняє. Ну, поки що ні. Бачите, руки тянуть, руки тянуть, вісьмірка мечів. Тобто це карта окупації, полону, захоплення. Тягнуть руки до вас, але двійка чаш говорить про те, що все-таки ем, ця територія тримається під контролем України. Е, розчарування їх очікує в плані перемоги, захоплення цієї території і просування через Пришиб далі. Поки що, е, поки що отак. Дивимося, село Андріївка. Покажіть мені, будь ласка, карти селища Андріївка. Що очікувати мешканцям селища Андріївка до чотирнадцятого серпня зі сторони нашого ворога, зі сторони е, російських військ, загарбників? Е, давайте так, спочатку глянемо, чи візьмуть в окупацію селище Андріївка, чи візьмуть дану територію до чотирнадцятого серпня в окупацію наші вороги. Дев'ятка пентаклей, семірка чаш і вісьмірка чаш. Дивіться, по дев'ятці пентаклей ви бачите, подивіться, сидить дівчина, і ось така диявольська сила, та якісь там Біс підмовляє її на щось і дає їй оцього пентакля, так, дає їй гроші. Це говорить про те, що йде спроба, я не знаю, яким чином, чи через Телеграм, чи, ну, чи яким способом, але іде спроба завербувати когось зараз на сторону нашого ворога, щоб здавав інформацію, чи щоб здав це селище. Я не знаю, кого саме, чи, ну, і яким способом, але йде підкуп, йде спроба підкупу. По сімірці чаш це знову ж таки якісь ілюзії, це знову ж таки якесь відсторонення. Подивіться на зображення самої карти. Ви бачите, є якийсь наставник чи учитель, котрий щось розповідає, сидять дітки і його уважно слухають. Але одна дитина сидить і десь там гав ловить, літає десь там в своїх мріях, в своїх думках і пропускає мимо вуха цю інформацію. Тобто це говорить про те, що людина перебуває десь в якомусь стані своїх мрій, ілюзій. Відповідно, швидше за все не вдасться ця спроба підкупу, щоб здали дану територію, щоб здавали, можливо, якісь там координати, я не знаю, що там хочеться, але, відповідно, це лише їхня спроба, яка буде невдала. По вісьмірці чаш, ви бачите, людина в розпачі. Ну, тут зображення, подивіться, дівчина застала свого мужчину з якоюсь мадам, і карта, на карті зображений ведмедик свідчить нам про те, що вона, ну, якби виявила, що її коханий, з яким вона в стосунках, має сім'ю, тобто тому що є ведмедик, дитяча іграшка десь там поруч була, де вона його застала з іншою, відповідно, він її дурив, так, стосовно того, що він вільний, що він не одружений. І вона в розпачі, рушиться весь світ, вона втікає, вона відходить, вона покидає та його, покидає цю територію, де їх застала, і вона в розпачі. Про що це говорить карта, якщо її мову цієї карти перекласти на воєнні дії російських військ в сторону території села Андріївка? Про те, що в розпачі, що, ну, якби, по-перше, тематика зради, і тематика зради і розпач, розпач рашистів, ну, тобто це якби невдача, невдача когось завербувати, не вдасться, так? Далі дивимося. Отже, невдача поки що чекає їх, чи буде окупація? Ну, окупація, не, не вийшла карта окупації, у нас вийшла карта чарівника. Карта чарівника свідчить, вже не один раз карта чарівника в мене в інших колодах дає про себе знати як про обстріли з усіх сторін. Знаєте, це хаотичні обстріли з усіх сторін, Невідомо, з якої сторони прилетить, як то кажуть, важко спрогнозувати. У цій колоді, ця колода в мене нова, нещодавно у мене. Поки що мені важко сказати, як вона тут, тут себе покаже. Тому е, говорю вам так, що з огляду на досвід по іншим колодам, ця карта себе відображає як обстріли з усіх сторін. Загальне класичне значення е, карти чарівника – це людина, котра має всі необхідні ресурси для того, щоб жонглювати і реалізувати якийсь свій план, тобто ну, начаклувати те, що вона хоче. Це карта професійних дій. І, відповідно, тут ще можна сказати, що вони будуть намагатися використовувати всі ресурси, які можуть, для того, щоб просунутися в напрямку села Андріївка, тобто через Андріївку не хочуть іти на Харків. І будуть використовувати всі свої, ну, всі свої знання, вміння, все, що вони можуть, для того, щоб хоч якось просунутися в цьому напрямку. Ну і не виключаю, що це може бути просто обстріл з усіх сторін даної території. Ну, знову ж таки, немає карти, котра би нам казала про те, що, що буде окупація. П'ятірка чаш на дні колоди говорить про те, що, ну, ви будете, бачите, дама в траурі, ну, це специфічна колода, і тут зображення не таке, як на будь-яких інших колодах в таро. П'ятірка чаш – це, бачите, два, дві чаші у нас повні і три перевернуті. Це означає, що все ж таки вони будуть дуже близькі до спроби, ну нічого, ну все-таки їм не вдасться напитися з усі, ну, не вдасться зберегти, ну, на, ну, тут можна по-різному трактувати, зберегти всі чаші цілими, так, е, не вдасться нам, українцям, так, тобто не, не, не вдасться врятувати село Андріївка від обстрілів і від якихось жертв. Зі сторони рашистів не вдасться захопити цю територію, так? Тобто все-таки дві чаші стоять, три перевернули, а дві не спорожнили. Тобто, не, ну, ну, знову ж таки, говорить, що план буде провальний, і траур це говорить про сумну звістку, про сумні новини, що цей напрямок їм не вдається пробити. Далі п'ятірка мечів говорить про те, що, бачите, от покарання, так, от стоїть ногою і ллє якийсь там, я не знаю, суп гарячий, чи що він там виливає йому на голову. Ну, тобто, як вони тут в той напрямок, вони будуть в той напрямок рухатися, але будуть отримувати, як то кажуть, окроп на голову. Та? Тобто буде їм непереливки, отримають гідну відсіч. Туз булав вказує нам на те, що це все буде, знаєте, така напруга буде зберігатися в цьому напрямку. Ну, я не бачу, щоб вони взяли, ну, не, вони не візьмуть в окупацію дану територію. Давайте подивимося в загальному, чи просунуться тепер, чи просунуться рашисти все-таки до чотирнадцятого серпня. Давайте будемо брати такі короткі проміжки часу, краще наступного тижня ще раз подивимося. Буду намагатися кожного тижня дивитися на ці напрямки.
Так краще, знаєте, на короткий проміжок, більш, більш точніше йде інформація. Покажіть, будь ласка, карти, чи вдасться російським військам просунутися через село Пришиб і Андріївку, от в цьому напрямку, в сторону Харкова, просунутися, чи вдасться їм просунутися хоча б трошки в той напрямок Пришиба і Андріївка, чи все-таки вони будуть зупинені? Покажіть, будь ласка, карти, чи вдасться їм просунутися, що їх очікує в спробі просунутися через Пришиб і Андріївку на Харків, що їх очікує, який результат їх очікує до чотирнадцятого серпня? Королева Пентаклей, дві карти витягнулися, отже, так має бути. Карта утримання і карта вісьмірка Пентаклей і король булав. Король булав. Королева мечів, двійка булав і п'ятірка булав і король мечів. Отже, дивіться, по королеві Пентаклей основна карта, так, отак воно. Результат, територія, треба розкрити тут її ще, додаткова карта, про що говорить королева Пентаклей, який результат їх очікує. Туз мечів і карта зірки, так, сурми. Отже, дивіться, вони не зможуть, вони, вони будуть пробувати, це по дев'ятці пентаклей, вони будуть пробувати дійсно просунутися цим напрямком. Тобто по тузу мечів це реально, це реальна загроза життя, це реально загроза життя мешканцям цих сіл, цього напрямку. Це можуть бути далі якісь обстріли. І це, ну, це направлені бойові дії, рішення не покинути спробу тудою пройти. Карта зірки у всіх колодах мене завжди вказує на постійну, постійну небезпеку обстрілів, різних обстрілів. Це не обов'язково ракети, це можуть бути якісь там ті касетні їхні бомби чи якісь снаряди, оці, це і гради. Ну, тобто це все-таки, ну, реально, бачите, сурс, ну, в ріг дує, і це якби скликає всіх на поготову, що будьте обережні. І, ну, це загроза, так? Ну, нема окупації і нема просування, я не бачу тут військ. Тут просто йде такий, якби, оцей напрямок, вони поки що не покинуть. Далі, додаткові карти, про що говорять, що буде відбуватися. Король булав – це план, це є не король мечів, це є король булав. Король булав – це наказ, це е, план, е, все-таки, який вони будуть намагатися реалізувати, тобто через цей напрямок до чотирнадцятого серпня вони далі будуть пробувати е, просунутися, так, захопити якусь свіжу територію. І карта вісьмірка пентаклей, і карта утримання. Незважаючи на всі спроби просунутися і реалізувати план, реалізувати його план, це карта професіонала, це карта безперервної роботи, це у нас, бачите, коваль, який кує. Це якби постійний процес. Це говорить, що до чотирнадцятого серпня це буде постійний процес роботи російських військ над цим напрямком в сторону Андріївки, так? Ну і будуть чіпляти село Пришиб також. Незважаючи на оцей постійний процес до чотирнадцятого серпня, оцих воєнних дій і просування цією територією, карта утримання говорить про те, що все залишиться так, як є. Межі, межі цих російських військ залишаться на, ну, на тому рівні, на якому є зараз. Вони не захоплять в цьому напрямку нових територій і не просунуться до чотирнадцятого серпня. І тут я отримала підтвердження, королева мечів – це Україна, ви бачите, повішені ззаду, так, позаду неї, тобто люди, котрі намагалися пролізти на її територію, залізти на територію її замку, висять повішені, так. От, тобто її охорона прекрасно спрацювала. У неї меч на поготові, але вона собі спокійно працює, виконує свою роботу. Про що це говорить? Що незважаючи на те, що Збройні сили України ще недостатньо озброєні і не мають всю необхідну зброю для того, щоб активно давати відсіч, вони, вони все-таки втримують ці позиції, вони не допустять цих ворогів на територію цих двох селищ. Тобто буде гідний відсіч, гідний даватися оборона від, ну, даних, ну, по, по крайній мірі ми зараз будемо вести активну оборонну дію. Та? Це не є контрнаступи, це є активна оборонна поки що дія. Та? Така. От, туз булав говорить про те, що що би вони там не чаклували, що б вони собі там не думали і про що б вони собі не мріяли, в яких ілюзіях би вони не були. Так, вони будуть на межі отримання результату, але вони його не отримають. Чому не отримають? Тому що далі йде п'ятірка булав, незважаючи на те, що нападає от там п'ят, четверо е, молодиків, так, з зброєю, стоїть один, е, у нього лише одна зброя, він всього, всього-навсього один, він гідно тримає оборону, незважаючи на те, що ресурсів мало, людей більше немає, він один єдиний проти чотирьох, але для нього ці от четверо, це, як знаєте, мілкота позата, нічого вони йому вдіяти не можуть, і він поки що з тою єдиною зброєю, яку він має, він гідно дає відсіч. Тобто ми втримаємо свою, свої позиції там. Ну, а тут йде вже король мечів, який намагається все-таки е, приєднати цю територію. От бачите, якби на, на його ідея, яка в, в животі, яка поки що в проекції, приєднати цього члена сім'ї до тих територій, до тих членів сім'ї, тобто до тих територій, які вже захоплені та ними, Захопити нове, приєднати, та, добавити ще одного члена сім'ї, ще одне село, яке вони захопили. Поки що тільки проекція, воно, ну, воно не, не родилося і ще не народиться. Ну і руки загребущі не можуть дотягнутися до тих пентаклей. А пентакли – це стихія землі. Одним словом, як би там не було, що би там не було, тут, до речі, не туз булава, двійка, двійка булав, не знаю, чому вічно на цю карту хочу сказати туз булав. Двійка булав – це, це межа, тобто, бачите, одна межа і друга межа, і від одної до другої все-таки їм не дійти. Ну, як би там не було, все залишиться поки що без змін в межах території, але напруга буде зберігатися, цих два, два даних села будуть ще поки що потерпати. Що ж, не знаю, чи я щось впію ще розглянути, вже двадцять хвилин пройшло. Давайте я знімлю наступне відео на решта ваші запитання. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки.